Вітаю, друзі! Сьогодні тема Таро занурення, від якої вади я зараз... Було б класно, якщо б я позбувся цієї якоїсь вади або негативної характеристики, що можна підкрутити як еквалайзером у собі, щоб позбутися умовно якоїсь вади, яка вам зараз дуже заважає. Знаєте, як казав Махаріші Махеш Йогі, це той майстер, той гуру, який приніс трансцендентальну медитацію саме у західну півкулю нашої планети. А ви знаєте, а може не знаєте, 10 років я займалася трансцендентальною медитацією, дуже глибоко занурювалася у ведичну культуру, у ведичне вчення з багатьох аспектів: фізіологія, нейрофізіологія, метафізика, езотерика, багато, да, астрологія, нумерологія, багато аспектів. І ви знаєте, Махаріші казав, ми не боремося з пітьмою. Досить привнести світло, і пітьма розсіюється. Угу. Тому ми сьогодні привносимо світло у питання, від якого такого затору в нас негативності, да, якоїсь негативної черти нашої, треба позбавитися. Угу. Щоб світла там з'явилося більше. Буде, як завжди, 4 позиції. Інтуїтивно можете обрати свою, тайм-коди в описі. Якщо хочете пригостити мене кавою, подякувати каналу, як це зробити, також буде в описі. Тим, хто візуал, я зараз покажу карти, бо багато людей, дійсно, їм легше, коли вони бачать свій вибір. Перша позиція, друга, третя і четверта. Я, як завжди, з негативностями такими працюю на Deviant Moon Tarot. І погнали досліджувати. Перша позиція. Ой, перша, так? Перша позиція. Від якої такої негативної вади зараз вам треба відмовитися, на що звернути увагу. Дуже жорстко приймати рішення. Це може бути ще жорсткість у помислах, у діях, у словах, така імперативність. Знаєте, отак от ви себе можете самі себе накручувати, не вистачає усвідомленості, і ви отак самі себе накручуєте, накручуєте, а потім бах, знаєте, і ріжете. Тобто ви людина, яка схильна, така бути гострою на язик, десь можете різанути, десь можете іншу людину поранити, десь може людину ткнути, не усвідомлюючи потім наслідків. Тобто у вас, знаєте, у вас як западає, ви Перестаєте контролювати себе, перестаєте, от, знаєте, це така секунда, коли ви можете себе схопити ще і ніби відчути, що ой, ні-ні-ні, щось мене там вже понесло. А отут у вас не вистачає цієї саме секунди усвідомленості, щоб проконтролювати свій настрій. І туз мечів, він такий, коли ви можете обрубати, коли ви можете не прорахувати щось, а просто різанути. От не можете вхопити себе для того, щоб дати собі ще на роздум якусь хвилину. Як ви можете від цього позбутися? Беремо вже Райдера Уейта. Тож, як ви можете від цього позбутися? По-перше, побачити боротьбу у собі. Тобто, коли вам щось, наприклад, кажуть, у вас зразу йде оця істерика, да, що ви загоряєтеся, ваше его вже таке, знаєте, як у чайнику вода вже буль-буль-буль-буль-буль. І оцю секунду ви маєте побачити в собі цей окріп, який просто готовий вже із чайника вже вирватися. Ви маєте засікти, усвідомити в секунду, як у вас зароджується оця боротьба, щось довести, одразу вступити в конфлікт, одразу накинутися, якось себе виразити, висловити себе. А потім побачити, наскільки конфлікт він надтяжкий. Як це дико важко, емоційно, ментально, от яке це вигоряння після того, як, може, ви комусь щось і довели, може, ви і красавчик, умовно, може, ви відстояли свою точку зору, але яке лайновий стан потім на душі. Це тягар. Може, ви і дійсно там красавчик, але який це тягар. І маєте усвідомити, що наскільки вам шкода, що або той союз, або ті відносини, або та атмосфера, яка була, вона вже вщент просто розтрощена і роздовбана вашими отакими діями по відстоюванню себе. На що слід спиратися, коли ви будете працювати з цією негативністю? У вас є всі шанси на те, що ви хочете на свою справжню мету дійсно вибудовувати зараз себе по-новому, що прийшов час і ви вже на шляху до вибудовування себе по-новому, що свої, наприклад, інтереси, зацікавленості, ідеї можна відстоювати шляхом більш умовно наївним. Наївним, що я маю на увазі? Не ставити за мету будь-що отримати якийсь результат, А як у грі, це все одно, все життя – це гра. І ми граємося тут, ми привносимо якусь свою іскру, якусь свою ідею, да? Але це не значить, що ми маємо просто будь-що бути першим. Це не змагання, життя не змагання. Ми своєю фарбою розфарбляємо простір інших. Ось така, тобто більш нативна позиція. Друга позиція, від якої такої негативної риси ви маєте зараз позбутися. В чому там? Угу. А тут якраз таке про те, що йде така постійна боротьба з усіма і боротьба з самим собою. От якраз на тому, на чому в нас така фундаментальна була перша позиція, отут є ця риса. Вам потрібна конкуренція, вам потрібна боротьба, вам потрібно щось відстоювати. Ви людина, яка, знаєте, ну ви такий борець, ви не можете, наприклад, якось суперефективно існувати, якщо ви не відчуваєте оцю конкуренцію. Тобто поле бою для вас – це така енергія, яка навпаки вас запалює. Угу. І негативність тут саме в тому, що ви можете не чути інших, які не факт, що не праві, не факт, що не такі ефективні, а навпаки, можливо, іншу точку зору можна було б зараз класно імплементувати і в вашу ідею. І ще тут такий момент, коли це може проявлятися і всередині себе самого, коли вас дуже багато роздирає сумнівів, невпевненості, знаєте, ви від себе, ця ж боротьба з іншими, вона від того, що ця боротьба в першу чергу самим собою, за якусь таку, і за такої своєї, можливо, невпевненості. А от я оце зроблю, а ні, я зроблю оце, а може це класно. А це все того, що немає впевненості і не відчуваєте саме того, що для вас саме зараз, у цю секунду є пріоритетом. Не потім, не десь там, а саме зараз, в цю секунду ще є пріоритетом. Добре. Як скоригувати цей момент? Як позбавитися цієї риси? Гляньте, другий раз, да? Прекрасний шанс побудови нового. Як ще побачити? Що побачити, по-перше, свої сумніви. Сумніви в тому, що у вас щось вийде. Сумніви в тому, що ви зробите і не наб'єте собі шишок, да? Що Можливо, ви знаєте, у вас стільки всього всередині, і ви так боїтеся це імплементувати в життя, а якщо це не сподобається, а якщо я не буду красавчиком, а вже ж колись так було. І ви оце гризете себе всередині, тобто боїтеся навпаки якихось помилок, які потім і стають самим цінним досвідом, який у вас є. Отут треба дійсно полюбити. Коли будете шукати, за що вам все ж таки взятися, що для вас має пріоритет, не в цьому хаосі, я просто борюся за свою точку зору, да? Не в цьому хаосі, ні. А ваш такий маячок буде в тому, що я дійсно люблю. От що там, от в що я не те, щоби вірю, або я знаю, що тут я більш професійний, тому будемо протягувати цю ідею. А що мені до душі? Не тому, що я красавчик от в цьому, в цьому, а це я так буду приховувати. А саме, що мені до душі, до чого я волію, до чого душа лежить. Так? Отак. Тоді ви будете дуже чітко себе розуміти, що не треба боротися за те, щоб просто перед кимось там хвастанути якось щось, да? А треба просто знати, що саме ти зараз готовий виразити. Точно так же у вас же подвійна реакція у другій позиції. Точно так же замислюватися, не бути там в своїх якихось роздумах, а так зробити, чи так, чи може так, ай, блін, ніяк не буду робити. А схопити оцей момент, що мене зараз гріє, от до чого я дійсно тягнуся от всією своєю увагою, куди увага приклеюється. От така друга позиція. Добре, третя позиція. Яку таку негативну рису, таку невеличку похибку зараз треба полагодити, скажімо так. Ви знаєте, ви всі в своїх думках, щось там усамітнилися собі, такий псих-одиночка. Я вибачаюся, я не маю на увазі, що прямо псих, але це такий, знаєте, момент, коли така вада відсторонитися і в своїх ілюзіях, поринути в якісь мрії, в якихось там, в якісь такі нереальні світи, і десь отак мрійливо відсторонитися від реального світу. Тобто така бездіяльність і надія на те, що якась там сила мені допоможе, або якась там обставина так складеться, зірки якось стануть. Да? Таке ніби знімання з себе оцієї відповідальності. Така у вас тут вада. Добре. Як її позбутися?
Як її позбутися? Як її позбутися? Угу. По-перше, залишатися в комунікації з реальними людьми. Не відсторонятися, як ви звикли, не відсторонятися, а залишатися навпаки в комунікації з людьми. Навіть якщо вам якось здається, що все вже, ну, там, скінчено, наприклад. Тобто не дозволяти собі якось самому ховатися у відлюдність, у таку, знаєте, аскезу, а потім сидіти там і сокрушатися, не знаю, як українською, що все скінчилося, краще вже не буде. Тобто ви самі ніби ситуацію можете доводити до абсурду. Ви можете самі ситуацію завершувати, але не тим, як вона б реально могла б завершитися, якщо б ви взяли за неї відповідальність, а ви просто тікаєте, ретируєтеся від цієї ситуації. Да? А треба бачити перспективи, що я не ховаюся і я не зливаю відповідальність. Це знаєте, як іноді, коли там у мережах іде якийсь розбір теми, і хтось там пише експертну думку, а потім так, все, розмова закінчена, до побачення. І взагалі блокує того, з ким спілкувався. What the fuck? Тобто тут така ж точно ситуація, де ви маєте навпаки виходити на авансцену, якщо це незрозуміла ситуація, конфліктна ситуація, будь-яка, яка вас може і не влаштовує, але все одно ось брати повну відповідальність саме за цю ситуацію. Відповідальність і за себе, і за те, що ви не даєте цій ситуації якось, ви знаєте, не даєте цій ситуації розвиватися якось таким чином непередбачуваним, яка може завести цю ситуацію в глухий кут, і ви потім дійсно розриваєте комунікацію. О, бачите? Не заходити в тупіковість, а бачити і інші виходи, і робити спроби одразу повернути ситуацію в той бік, в який вона навпаки буде бачити перспективи, відчувати іншу людину. Ні в якому разі не зливатися, не зачинятися. Оце, знаєте, Три реакції нашої лімбічної старовинної такої тваринного мозку. Да? Бігти, ховатися і нападати. Вам не треба ховатися, вам не треба нападати, вам не треба бігти, вам досить просто бути як здорова, психічно врівноважена людина, брати відповідальність за будь-яке непорозуміння і конфлікт. І четверта позиція, від якої такої риси, від якої такої вади можна спробувати позбавитися. Угу. Цікаво. Ага. Ви знаєте, ви іноді, яка у вас вада? От якщо ви повірили в якийсь проект, можете просто не прораховувати одразу, чи є це доцільно саме зараз, чи вистачить особисто у вас ресурсів, без того, щоб влізати там в кредити, брати займи, будь-що, да, там, ну, якісь там грошові оці моменти або ресурсні. Тобто покладатися на себе. Ось ви там щось собі придумали, вас це запалало, ви загорілися і, значить, починаєте повністю так снабжати цей процес вашою силою. Але не бачите, не можете одразу усвідомити того, прорахувати, чи дійсно це може, чи дійсно у вас досить вдосталь ресурсу будь-якого, щоб з цим зараз впоратися, ключове, самостійно. Тобто не покладатися на когось, або там на банки, інших людей, якусь іншу експертність, тобто залучений ресурс. А прорахувати одразу тільки свій ресурс. Чи вистачить у вас саме власного ресурсу? Тобто така дорослість, якщо на 100% ви лишаєтеся в цьому самі. Не прораховуйте, от немає ні тактики, ні стратегії. Захопилися і давай, отак от ви повністю поринаєте в це, занурюєтеся і починаєте снабжати собою цей процес, не прораховуючи його, не несете такої одноособної відповідальності за результат. Як цього позбутися? Угу. А отут якраз таки подивитися на те, наскільки ви Боїтеся вступати в такі близькі відносини, партнерські. Отут дуже цікаво, отут наскільки ви, перш ніж щось почати, вам треба дуже подумати добре над тим, як ви будете надалі вибудовувати комунікацію. Не з позиції того, хто просить і потребує, а з позиції доданої вартості, якою ви потім будете ділитися. Тобто, перш за все, ви створюєте якусь цінність самостійно, використовуючи і опираючись лише на свій ресурс. А потім, маючи вже цю додану вартість, розділяєте з іншим. Спочатку ви створюєте власну цінність, а потім вже пропонуєте її іншим. І подивитися на те, що наскільки ви за людей можете потім перестати чіплятися. Тобто ви вже не на 100% будете залежати від третьої сторони. Бо навіть якщо ніхто не буде поділяти з вами створений вами продукт, не буде мати такої ж цінності, ви все одно можете нести за нього відповідальність самостійно. А у вас взагалі по четвертій позиції така, знаєте, тема трошки інфантильна. Вам зараз, власне, було б дуже добре подивитися на те, що ви можете дійсно створити, яка ваша експертиза. От уявіть, що всі спеціалісти просто зникли. Чим ви можете займатися одноосібно? Наскільки вашої кваліфікації зараз вистачить одноосібно, без залучення інших? Щоб не було у цього, знаєте, пустого сподівання, та когось попрошу, десь там потім щось там. Чи можете ви щось вибудовувати самостійно? Бо якщо зможете, то потім, ну, скажімо так, і відношення до вас у людей буде більш поважне. Ось так я би сказала, більш поважне, бо люди будуть розуміти, що якщо, власне, вони вам десь відмовлять, ви самі все зможете. Тобто у вас фішка у самостійності. Ось так. Вона в справі.